Президент України Володимир Зеленський зустрівся з французьким президентом Еммануелем Макроном. Це п'ятий візит українського лідера у Париж від початку повномасштабної російської агресії. У канцелярії Макрона заявили, цитую, що ця зустріч засвідчує рішучість Франції продовжувати надавати підтримку Україні та українському народу у довгостроковій перспективі разом з усіма партнерами.
Маємо великий дефіцит амуніції, це по-перше.
Some ammunition and permission to use some long distance, not enough for our drones, long distance drone production, not enough for today.
І по-друге, бракує деяких видів озброєння і дозволів використовувати їх. Адже далекобійних дронів нашого виробництва сьогодні недостатньо. Ми шукаємо як кошти на посилення внутрішнього виробництва, так і чекаємо на дозволи від наших партнерів.
So we are searching some money for this, for interior production and some permission from our partners.
Десятки літаків і більше як 2000 військовослужбовців. Масштабні ядерні навчання «Steadfast Noon» запускає НАТО. З понеділка почнуться імітації місій, під час яких бойові літаки перевозитимуть американські ядерні боєголовки. Як заявив новообраний генсек Альянсу Марк Рютте, використання зброї не передбачено. Маневри відбуватимуться 2 тижні над Великою Британією, Північним морем, Бельгією та Нідерландами. Загалом планують задіяти 60 літаків із 13 країн-членів Альянсу.
У часи невизначеності, що панує нині у світі, важливо регулярно перевіряти власну обороноздатність, а ще давати супротивнику зрозуміти, що НАТО готове до будь-яких загроз і відповідатиме на будь-яку з них, теоретичну чи реальну.
Близько третини підсанкційних танкерів продовжують перевозити російську сиру нафту. Про таке звітує агенція Bloomberg, посилаючись на дані відстеження суден. Попередньо йдеться про 21 корабель із 72, які торік у жовтні потрапили до санкційного списку США, Великої Британії та ЄС. Так, у перші 10 днів поточного місяця вуглеводні завантажили щонайменше 7 суден. До порівняння з квітня по липень таких було по танкеру у місяць. Простоювали кораблі перші півроку, зазначають автори матеріалу, а тоді почали підлаштовуватися під нові реалії, приміром, перейменовуватися чи змінювати прапори. Здебільшого тіньовий флот прямує у бік китайських портів, при цьому третина вантажу залишається в Індії.